Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur.ua. Вам вже добре знайомі Ajax MotionCam і Ajax motioncam Outdoor. Із самого початку датчики лінійки MotionCam знімали та надсилали фото виключно у разі тривоги, коли фіксували рух. Розробники навмисно побудували програмну архітектуру датчика так, щоб унеможливити стороннє втручання та активацію камери за запитом. Увесь процес від активації камери до показу серії фото в застосунку максимально захищений. Візуальні дані шифруються при передаванні та зберіганні, ніяк не оброблюються та не аналізуються на сервері, а кожне спрацювання датчика фіксується в журналі подій системи. Після того, як вони почали продаватися, MotionCam в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явився запит, щоб була можливість робити фото за потребою. Здебільшого цей запит був від професійної частини ринку, інсталяторів та охоронних компаній. Але цікавість до такої опції проявляв і кінцевий споживач. І ось в грудні минулого року на Special Event Ajax додаткова ланка були презентовані MotionCam і MotionCam Outdoor з функцією фото за запитом. Ось вони перед вами в достатній кількості в наявності, тому я хочу розповісти про них більш детально. Спершу давайте поговоримо про саму фотоверифікацію і її переваги. За будь-яких сумнівів користувачі системи можуть перевірити, що відбувається на об'єкті. Не потрібно чекати тривоги. Достатньо відкрити застосунок, вибрати датчик і вже за кілька секунд побачити ситуацію вдома. За статистикою, майже половина пожежних тривог хибні. Візуальне підтвердження спрацювання пожежного датчика стало загальносвітовою практикою. MotionCam може автоматично зробити фото приміщення, коли спрацюють датчики Fire Protect або Fire Protect Plus. За кілька секунд пульт пожежної бригади отримує фото і оцінює ситуацію. До сімдесяти відсотків хибних тривог трапляються, коли систему безпеки знімають з охорони. З MotionCam користувачі системи та оператори пультів моніторингу можуть за секунду перевірити, чи є тривога реальною, і зреагувати належним чином. І користувачі системи, і група швидкого реагування повинні чітко розуміти, що відбувається на об'єкті у разі тривоги. MotionCam допоможе дізнатися, скільки зловмисників, чи озброєні вони, чи у приміщенні вони прямо зараз. Це дозволяє патрулю охоронної компанії підготуватися, а користувачам уникнути загрози життю. Серія анімованих фото у застосунку дозволяє, не гаючи часу, передати прикмети грабіжників правоохоронцям. Завдяки інфрачервоному підсвічуванню MotionCam зафіксує їх навіть у повній темряві. Шанси спіймати злочинців на гарячому зростають. Тепер давайте поговоримо про функцію фото за запитом. У цієї функції є широке професійне застосування. Нові датчики дають змогу довіреним про-аккаунтам робити фото для підтвердження тривог та перевірки подій під час моніторингу або для налаштування камери під час монтажу. Давайте подивимось, як це працює на прикладі внутрішнього датчика MotionCam з функцією фото за запитом.
У нас є три варіанти: фото за тривогою, фото за сценарієм, фото за запитом. Для того, щоб показати всі три варіанти, у нас є хаб під назвою Студія, датчик MotionCam з функцією фото за запитом, датчик Fire Protect та внутрішня сирена. Перший варіант – це фото за тривогою. Насправді це найпростіший варіант, він присутній і в звичайному MotionCam та в наших MotionCam з функцією фото за запитом. Ставимо нашу систему під охорону і робимо спрацювання. Переходимо на вкладку сповіщення. Бачимо, що зафіксовано рух, чекаємо декілька секунд і можемо побачити фотографії нашої поганої людини. Другий варіант – це фото за сценарієм. Натискаємо на датчик рух студія, переходимо в налаштування, сценарій і вибираємо створити сценарій. Оскільки у нас підключений до нашої системи датчик Fire Protect, то ви бачите, що ми можемо включити сценарій дим кухні. Вмикаємо його. Далі. Назва сценарію, наприклад, дим студія. Для пристрою, для пристрою робити фото, коли датчик руху робить фото, лише під охороною. Зберігти. Окей, ви бачите, що ми додали новий сценарій. Повертаємось. А зараз ми відтворюємо ситуацію з тим, що у нас в студії з'являється дим. Ставимо нашу систему під охорону. Чекаємо декілька секунд. О, переходимо на вкладку сповіщення. Можемо бачити всю ситуацію. Третій варіант – це фото за запитом. Він насправді найпростіший. Для цього ми переходимо на вкладку керування, ставимо нашу сигналізацію під охорону. Беремо наш датчик. Переходимо на вкладку пристрої і нажимаємо значок камери. Бачимо, що запит на фото відправлено. Переходимо в сповіщення і можемо побачити нашу фотографію, ну, і спрацювання нашої домашньої сирени. Для того, щоб всі три варіанти фото за тривогою, фото за сценарієм та фото за запитом працювали, ви повинні перейти на наш хаб, налаштування, І тут є нова вкладка «Приватність». І тут ви можете бачити, чи дозволяти фото за запитом. Також є доступи, можуть бути користувачі або інженери монтажу. В даному випадку ми переходимо на користувачі, і ви повинні для всіх користувачів вибрати ті варіанти, які ви їм дозволяєте. Адміністратор хаба може обмежити користування функцією залежно від режиму охорони, дозволивши робити запит на фото тільки коли датчик встановлено під охорону. При цьому процес знімання фото є повністю прозорим. Якщо конкретний датчик робить фото, усі користувачі отримують сповіщення і бачать, хто зробив запит. І що важливо, самі фото можуть побачити тільки ті, у кого є доступ. Хочу відмітити, що для роботи датчиків MotionCam з функцією фото за запитом потрібна централь Hub два або Hub два плюс або Hub Hybrid. Разом з ультимативним захистом застосунків Ajax, що містить паролі та біометрію на вході, двофакторну автентифікацію та контроль сесії за початкових налаштувань, нове меню «Приватність» додає ще один шар захисту даних користувачів системи безпеки Ajax. З MotionCam та MotionCam Outdoor з функцією фото за запитом ви отримаєте ще більше свободи та зручності в користуванні вашої системи сигналізації Ajax. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски із світу систем безпеки. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!